Напередодні саміту Північно-Атлантичного альянсу у Вільнюсі генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив,
Молодые европейцы даже перешли к прямым угрозам.
що зустріч лідерів блоку надішле чітке повідомлення: НАТО є єдиним і агресії Росії їй так не минеться. Я також очікую, що лідери альянсу погодять пакет з трьох елементів, щоб наблизити Україну до НАТО, заявив Столтенберг. Пакет включатиме багаторічну програму допомоги для забезпечення оперативної сумісності, покращення політичних зв'язків і підтвердження того, що Україна стане членом НАТО. Члени альянсу також зроблять важливі кроки для зміцнення стримування та оборони, ухваливши три нові регіональні оборонні плани для протидії двом головним загрозам для НАТО – Росії та тероризму. Плани будуть підтримувати триста тисяч військових у підвищеній бойовій готовності, включаючи значну бойову силу в повітрі та на морі.
Чого ви очікуєте від саміту Вільнюського?
Ну, ми зараз бачимо вже певні обриси цих рішень, які можуть бути ухвалені на Вільнюському саміті. Передусім, вчора була заява президента США Джо Байдена про те, що цілком можливо, що Україна може отримати гарантії безпеки від США за ізраїльським типом. Ми знаємо про те, що США не зобов'язані у разі військового конфлікту передавати, приходити на допомогу Ізраїлю в прямій формі, але вони на, на основі дострокових дострокових угод дають Ізраїлю таку, знаєте, суттєву військову допомогу. Це перше. Друге, ми вже чули про організацію Ради України НАТО. Це така, знаєте, інституціальна формалізація е, поглиблених відносин між Україною та НАТО, в тому числі і в плані військової допомоги, в тому числі і в плані військово-політичної допомоги. Ну, тобто така, знаєте, широка форма співробітництва. Найбільш широка, от, скажімо так, за останній період, який був у нас, був у нас у наших відносинах з Альянсом. І, безумовно, це будуть, очевидно, відповідні гарантії, відповідні запевнення про те, що НАТО буде допомагати Україні стільки, стільки, скільки буде необхідно для того, щоб завершити перемогою цю війну. Але стосовно якоїсь, знаєте, дороговказу, дорожньої карти про вступ України в Альянс, ця ситуація доволі важка. Зараз таке враження, що відбувається серйозна дипломатична боротьба щодо того, щоб ми могли досягти більшого, ніж вже було заявлено. Ми чули пропозицію Литви, ми чули пропозицію інших країн, в тому числі країн Балтії, Великобританії, Східної Європи, про те, щоб Україна могла б отримати, ну, якісь гарантії щодо членства в Альянсу, ну, принаймні після завершення війни. Довкола цього зараз точиться така дипломатична боротьба, це відчувається. Наслідки цієї боротьби ми побачимо лише за наслідками, за фінальним комюніке Альянсу. А всі ви знаєте, що всі рішення Альянсу, вони формалізуються в комюніке, яке буде складатися після саміту. Побачимо, які будуть рішення остаточно прийняті.
Давайте поговоримо ще про військову підтримку, зокрема, яку надали нам Сполучені Штати, і в, до цієї військової підтримки входять, зокрема, касетні боєприпаси. І от Байден вже говорить про те, що це рішення для Сполучених Штатів, принаймні, було важким, але все ж таки його ухвалили. Як ви вважаєте, наскільки суттєвою є ця підтримка і як ці касетні боєприпаси, про які ми говоримо, проти яких, до речі, проти передачі яких виступають такі організації, як ООН, можуть, якщо не змінити хід війни, то принаймні допомогти нашим хлопцям відвоювати певні території?
Ну, чомусь ООН і Human Rights Watch не виступають проти використання інших боєприпасів проти мирних громадян України.
Так.
То таке питання постає. Щось вони прокинулися лише коли мова зайшла про касетні боєприпаси. Якщо вони прокинулися, то, очевидно, є певна небезпека для російської армії стосовно використання цих боєприпасів. Ми бачили, як вони діють по відео. Це таке, знаєте, така об'ємна дія, масштабна. Тобто один боєприпас може покривати достатньо серйозне, серйозну площу. Ми знаємо, що це, скажімо так, снаряд, а ми говоримо зараз по передачі нам касетних снарядів для використання в артилерійських засобах, для артилерійських гармат. І, до речі, американці ще прийдуть додаткову кількість гармат артилерійських калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Він розкидає такий, знаєте, суббоєприпаси, які покривають дуже велику площу, вражаючи піхоту зверху. Таким чином буде збільшена кількість втрат в російській армії, буде збільшена кількість поранених і буде збільшена можливість щодо просування наших крізь укріплення, які ми зараз намагаємося штурмувати, проходити. І крім того, ці боєприпаси можуть теоретично привести до детонації мінних полів. Ми зараз бачимо, що ми долаємо першу лінію оборони, яка якраз, яка якраз складається з великої кількості мінних полів, це полоса забезпечення. І ці мінні поля, вони становлять доволі, доволі велику складність для просування. І, в принципі, з боку цих боєприпасів можна буде, ну не те, щоб розмінувати, тобто можна буде, можна буде зробити так, щоб ці мінні поля були здетоновані, і таким чином це сприятиме нашому подальшому просуванню. Тому однозначна користь, однозначна користь, сподіваємося, що за допомогою цих боєприпасів ми зможемо швидше просуватися на південь.
Але ж касетні боєприпаси Україна теж використовувала, принаймні про це або використовує, про це говорить і Столтенберг говорив, але, звісно, і Росія так само, але, звісно, ну, ми там для захисту свого використовуємо. Це касетні боєприпаси якогось радянського зразка, так?
Ну, мені важко сказати, які саме боєприпаси ми використовували.
Е, якраз е, були питання щодо того, що Росія їх використовує проти нас.
Угу.
Безумовно, в обох, безумовно, це боєприпаси радянського зразка. До цього часу нам їх не постачали, і Росія не має, Росія не має, скажімо так, інших можливостей, окрім як використовувати боєприпаси радянського зразка. Чому е,
Слухайте, ну, ну а до цього, там, приміром, так, такі організації, як ООН або там Human Rights, вони висловлювалися проти того, щоб Російська Федерація використовувала касетні боєприпаси на території України. Були такі заяви, чи це вони тільки зараз почали говорити?
не пам'ятаю таких заяв, це варто перевірити, але їх я не пам'ятаю. Настільки, настільки гучно вони почали використовуватися лише тоді, коли зайшла розмова про те, що нам їх нададуть американці.
Угу. А Німеччина? Німеччина ж проти передачі касетних боєприпасів. Чи вони можуть змінити свою думку, як думаєте?
Як бачимо, вони зараз нічого не кажуть про з цього приводу.
Угу. Ну, з тих оголошень, що я бачу, ну, принаймні глава ем зе ес Німеччини говорить, що вони проти, вони проти постачання.
Ну, можливо, їх бачили ви, мені вони на очі не, не потрапляли ці заяви, і через це я зробив такий висновок.
Угу.
Ну, але ми бачимо, що ці, що ці боєприпаси були передані, і ми їх будемо використовувати. Очевидно, і ми знаємо позицію Сполучених Штатів. Вони вважають, що ми можемо використовувати максимальну кількість засобів для того, щоб захищати свою землю.
Угу. Інститут вивчення війни говорить про те, що останні, остання їхня аналітика говорить про те, що Україна досягла станом на зараз певних тактичних успіхів у районі Бахмута. Як ви оцінюєте загалом цей напрямок? Ну, якщо так, знаєте, тиждень підсумувати, сьогодні субота.
Ну, на цьому напрямку ми ведемо наступ. В центрі уваги населені пункти Кліщіївка та Берхівка. Довкола Кліщіївки ми займаємо тактичні висоти, які допомагають, допоможуть нам контролювати ситуацію вогнем безпосередньо в Бахмуті і, очевидно, змусять російську армію відійти від Кліщіївки. І е, я завжди кажу, що от наше просування, воно, в принципі, йде по тим самим важливим точкам, по тим важливим узлам, по яким колись наступали в свій час і бойовики П В К «Вагнер». Тобто ті пункти, які були важливими для них, вони є важливими для нас. Берхівка, Кліщіївка, далі буде Опитне. Ми зараз перекриваємо логістичні шляхи для відходу російської армії від Бахмуту. І фактично робимо зараз, працюємо зараз на оточення цього міста. Про це, між іншим, є офіційні дані. Вчора про це казала Ганна Маляр, про те, що російські війська в Бахмуті, вони зараз все більше і все більше потрапляють в пастку. Питання, що буде далі з цими російськими військами, чи вони будуть відходити, чи вони будуть триматися, ну, будемо дивитися, як далі буде події розгортатися.